Познайомилась з продукцією Fitline в вересні двадцять другого року. Флеш-ефекції я отримала на другий день, і з цього моменту я зрозуміла, що продукт Activize буде один із найулюбленіших. Сьогодні хочу вам розповісти про свій відгук, який вразив мене і який завдяки ньому і допомагаю я іншим дівчаткам. А у мене були проблемні критичні дні, а саме перший день циклу – це мега великі болі, спазми, які, ну, не давали мені бути в ресурсі. І просто цей день а, мої, моя сім'я знала, що мене не потрібно трогати. Я в ідеалі залишаюсь вдома, і знімати спазми і болі мені допомагали тільки знеболюючі хімічні препарати. І я розуміла, що це неправильно я роблю, бо я знімаю спазм, біль, але я отрую свій організм е, хімічними препаратами. І в жовтні місяці, коли прийшли до мене критичні дні, я завдяки а, рекомендації матусі а, випила додаткову а, порцію Активайза і була вражена, що буквально через п'ятнадцять хвилин мені стало легше. Я змогла встати з кроваті а, і йти робити щоденні свої справи. А, буквально за п'ятнадцять хвилин Activize зняв біль, а, зняв спазм, і відтоді мої місячні проходять легко, непомітно, вони не заважають мені бути а, в ресурсі, і моє оточення не помічає мою дратівливість, тобто її просто немає. І я дуже вдячна компанії пі ем International за розробку такого мега-крутого продукту Activize. І коли отримала я свій такий результат, я почала ділитися. І зараз уже в моєму оточенні є е, багато дівчат, які також забули, що таке проблемні місячні. А продукцію Fitline вересень, жовтень, листопад ми вживали чисто базовий сет. І я була вражена, що ще один такий результат я отримала на прийом, на основі прийому базового сету у мене перестало випадати волосся. Я була здивована, тому що з цією проблемою я боролась більше року, і зараз маю красиве волосся, довге, воно не випадає, я вам більше скажу, воно стало набагато густіше, і я цьому дуже втіш-, ра-, е, е, радію. А на даний момент я вживаю всю лінійку Fitline, я люблю кожен коктейль і радію, що можу через себе рекомендувати іншим. І один із таких відгуків ми отримали, це чоловіка мама а, отримала травму і надірвала дуже зв'язку. Їй наклали гіпс і сказали, що як мінімум місяць потрібно гіпс носити і не підходьте раніше і не думайте, що ви його зможете зняти. Звісно, для нас це була а, неприємна ситуація, але я згадала, що Марина Лавренюк розповідала, що є чудо-коктейль, Коли ми поєднуємо Restorate, Activize, Gelenfit, Beauty, амінокислоти, омега, коензим кю десять і а, маємо швидшу регенерацію. І ми це все зробили на основі базового сета, додали хондропротектори, колаген, амінокислоти, масла. І через десять днів а, ми матусю відвезли на рентген. Лікар сказав, що я, ви crazy, це нереально зняти гіпс, але через десять днів ми зняли гіпс, і лікар в шоці каже, я не знаю, що ви там робили, але такого бути не може, це магія. Тому продукція Fitline дієва. А, я рекомендую кожному, хто нас слухає, ще не пробував коктейлі, зверніться до тих людей, хто вас запросив, і просто попросіть, щоб вас пригостили цими коктейлями.